Він завжди дзвонив до мене, казав: "Тетя Таня, любимая моя". Я його гляділа. І він був ось у лютому ще в отпуск приїжджав, все казав, що буде добре. Ну за що це таке на світі?
26 травня у Житомирі попрощались із військовим Євгеном Лісовим. Чоловік закінчив 36-ту школу, пластував у Житомирській станиці Пласту, розповідає його мама.
Український патріот, таких ще пошукати. Він в пласту був, коли був малий. І він, коли говорили з ним російською, він: "Я вас не розумію".
Душа відділилась від тіла ще там, на майдані міськім. Врочиста така, білокрила, літає і в'ється над ним.
Мама Євгена каже, що після школи він вступив до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, навчався на журналіста.
Коли він уже в університет поступив, я писала швидко на телефоні чи смс йому, і завжди Т9. Я потім передзвонюю, кажу: "Чому ти не відповідаєш?" Він каже: "Мам, я російський смс не читаю".
Однокласник Олександр розповів, що Євген на заняттях з військової підготовки вправно володів автоматом.
Він дуже був щирим, завжди підтримував, він був націоналістом, він завжди був патріотом нашої держави.
Прощатись із Євгеном прийшли його вчительки. Класна керівниця Людмила каже, що ця загибель – втрата для всієї країни.
Такий хороший філософ. Він завжди задавався питаннями життя, смислом життя. Він шукав відповіді на запитання. Він завжди любив розв'язувати проблемні ситуації сам.
Одразу після вторгнення російських військ Євген Лісовий мобілізувався до Збройних сил України, розповіла Вероніка Рябовенко.
Він пройшов Херсон, отримав там важке поранення, але не зупинився і продовжив захищати Україну. Згодом був Донецький напрямок, Запорізький напрямок.
Побратими цінували його та йшли разом в бій, розповідає Юрій, заступник командира роти, в якій служив Євген Лісовий.
Молодий хлопчина, який, в умовах, в яких ми перебували, поводив себе як справжній чоловік і як бієць. Для нас він завжди залишиться героєм.
У 23-річного Євгена лишилась мати та 10-річна сестра.